Я буду говорити українською, тому що це мені вже простіше говорити українською, ніж російською. Тому вибачайте, хто не зрозуміє. Цей, цей тиждень для мене був такий не сильно легкий. І я хочу зачитати місце із Писання, з Біблії. второе Коринфянам, двенадцатая глава, девятый-десятый стихи. «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, ліпше я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому я втішаюся в немочах, у зневагах, у бідах, у переслідуваннях, у скрутах ради Христа. Бо коли я слабкий, тоді я сильний». На цьому тижні це місце з Писання мені відкрилося по-особливому. Я завжди думала, ну як можна там радіти чи мати якесь втішення, коли тобі важко, коли ну, все навколо якби проти тебе. І на цьому тижні у мене такі три дні були, я була в молитві, в, в читанні Слова Божого, і це місце відкрилося по-особливому. Я думала завжди, ну, люди, які радіють, коли там погано, коли все важко. Я думала, ну, можливо, там щось, ну, якби показуха, щоб там, ну, якби показати, а всередині насправді цього немає. Але на цьому тижні я, я це відчула, ем, як можна в моїй немочі ти сильний Бог. Оці слова мені відклик, відкликнулись дуже сильно. І е, також я таку помітку зроблю, ну, зробила собі. Коли я слабкий, коли я не можу покладатися на власні сили чи здібності, саме тоді я можу бути найсильнішим. Якщо я буду вірити в Божу благодать і Його силу, тоді моя слабкість перетворяється на силу. Навчіться радіти слабкості і бачити в ній можливість для Бога працювати через вас. Сила в слабкості. Моя слабкість – Божа сила. Це є непереможна комбінація.